But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.
Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ласкаво запрошую в нове мотиваційне відео. Чому мотиваційне? Бо я прийшла до Ані в гості. І сьогодні ваша улюблена рубрика «Розхламлення». Що, Аня, ти хочеш сьогодні розхламити?
Усе.
Усе. І коли Аня мені сказала, що у неї прям ціль розхламити максимально багато, я вирішила, що я не можу пройти мимо, не можу таке пропустити.
Одяг. Будемо все викидати. Я прям візьму ці мусорні пакети, будемо зразу все складати, викидати. Нічого не буду роздавати.
Але хочу вам сказати, що Аня часто розхламляється. Я навіть не вірю, що таке може бути.
Угу. Щас побачиш.
Оце ти так психануть хочеш?
В мене просто багато чого літнього, весняного, що я так просто з ріку в рок, ну, наче прикольний одяг. Откладу, може, потім колись носитиму, і я ловлю себе на думці, що ці речі вже по 7 років лежать, і я їх точно не носитиму.
Тому, якщо вам цікаво, то розгрібайте свої лахи, будемо прибирати, розхламлятися разом. А ще підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписані. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. А ще повертайтеся в минуле відео, там ми з Анією робимо мейкап, показуємо свою косметику, теревенимо. Думаю, цікавий вийшов влог.
Да, цікавий.
А Аня його ще не бачила. Я вже бачила і деякі моменти показувала Лізі. Думаю, буде цікаво, тому приєднуйтесь. Go! Go, baby, go, go!
Отут в мене нема з цього, що я думаю викидати, мені просто це треба перебрати. Хоча, може, і нові ж я тобі футболки покажу, вони теж в цьому хаосі. І ці речі.
А ти якісь нові футболки купила?
Да, в сінце, я ж тобі казала.
Та, може, й казала. Боже, я така склерозна, не ображайся, якщо я вдруг щось забула.
І знаєш, в чому прикол? Що в мене отут все лежить постіране, але воно таке бридке, що мені навіть бридко вдягати. Ну, коли я отаке, наприклад, достаю, я його просто міряла, не вдівала, воно після стірки. Ну, мені його навіть вдівати я не можу, бо воно таке страшне. Така я засранка.
Та що за сранка?
Коротше, в мене тут є багато, що я ніколи не подивиться мої нові футболки.
Ой, цей кардиганчик. Я, до речі, міряла цей кардиганчик у Ані, вона приходила в ньому до мене. Мені він так сподобався, я взяла б на розмір більше, а може навіть і на два чорного кольору. Хоча й в бежевому нормально. Це з Сінсея, але їх не було.
Нормально.
Да?
Не було, я теж брала 100.
Не було.
Ось дивись. Ті, що я тобі казала, футболочки.
Так, ага, давай.
Ну.
А, да, та що з сережечкою, да, була?
Оця ні, а ось оця.
Ні, якась оця сережечка.
Да.
Ой, така гарна.
Ну, в цій якість не дуже. Ну, типа, вона дуже тонка.
Це Сінсей.
А оця, диви, ну просто порівняй для порівняння.
Дуже прикольно.
Ну, понятно, цю я за 80, да, цю я за 80, цю за 270.
Це ти онлайн заказувала?
Ну, але, типа, ціна в них була однакова, але ця мені плотніша.
Да, плотніша.
А що це тобі?
А ну, вона нормально сидить, Емка? Не хочеться більшу?
Я не міряла.
Боже, яка вона... А, ти її ще не міряла?
Не було просто, Лена, не було просто інших розмірів. Я ж тобі кажу, ось, а цю, що я купила в Польщі, дивись.
Боже, яка прикольна сережечка така.
Ну, це ти помниш, да.
Теж Сінсей.
Але оця мала бути отака, потрогай їхню різницю. Ну, оцю і оцю.
Ця товста, ця тонка.
Да. І я думала, що вона буде отака. І отакі теж до носять.
Ти просто складаєш футболочки на поличку чи вішаєш їх на вішачки?
Ні, я не вішаю.
А я завжди вішаю.
В мене, по-перше, подиви, в мене ж місця немає.
Ой, такі всі рожеві якісь.
Це треба вішаки багато.
У.
А це ж те, що я тобі кажу, що думала, що вона буде ото така, як ми міряли, а вона плотна.
А, вона з льону. Дуже класно.
І вона така гарно сидить.
І коштує 100 гривень, да?
Ну, ні, не, да, щось таке.
150.
І я б взяла б теж більше, але поняла, М-ка, але розмірів не було.
Це яке М-ка?
На тебе, кстати, може б М-ка сіла, я б собі теж взяла більше.
Угу.
Ну і ця нормально.
Угу.
Бо я ж в корзину, коротше, в мене і там, ну це.
Ну то що, все вигрібаєш?
Я не знаю, чи дитячі.
Оці полиці вигрібаєш. Ні, давай спочатку дорослу.
Ні, ці ні.
Тут все порядок?
Да, оце я достала.
А що тут?
Та то те, що ми не носимо, ну то там не сезон, не домашнє, то хай лежить. То такі полки, що ми туди не ліземо. Це мамине тут літнє, воно теж лежить, воно їсти не просто, то хай собі лежить. А оце, отут в мене є, в мене тут є, що.
Ага.
О, диви, я вже думала, гроші сиплять. У мене тут є, що повикидати.
О, то да. Це прикол. Хтось знаходить в старі курточки за минулий рік гроші, а я знайшла <laughs> платочок зі шмарклями.
У мене таке в усіх карманах. У мене ще юбочка нова.
Де? Оця? О. Це ти в секонді купила?
Да. Ну це я думаю, що буду літом носити, якщо я не роз'їмся, бо зараз я трохи, ну да.
Нічого собі. Ось цим. Ні, хоча, може, з обличчям це і не.
Отак ось.
Мабуть, це буде занадто.
Або отак я буду носити.
Да, отак краще.
Коротше, я ще поки не знаю, бо може таке бути, що я, кстати, ти можеш поміряти. Це просто М-ка.
Я ж не ношу спідниці.
Це М-ка, і я в неї влажу з трудом. Ну це я роблю цю. Я її купила дуже дешево в останній день, як була в Корсуні на Новий рік в батьків.
Угу.
І вона стоїла дуже дешево, і я думаю, ну навіть якщо я не схудну і не влізу, то.
А ти худнеш?
Коротше, не жалко. Ну ні, спеціально ні, але до літа ж завжди виходить пару кілограм скину.
Ну, я тут джинси бачу, то я подивлюся джинси.
Штани ми почнемо складати.
Ти ж ці носиш, да?
Джинси? Ні, джинси в мене тут, ну, вроді всі нормальні, да.
То треба їх просто скласти. Гарно.
Оце, кстати, ти розмір, оце взагалі ось 36 розмір. Я в них навіть влізла. Це теж ти.
Даже так говориш, даже, наче.
Бо в мене нічого не було 36-го.
А що, 38-й?
Ніколи в житті.
Ось о 36-й.
Да. Ну оце ж і оце. Ну це літні, це після родові, бо я ж бачиш, це додомаш.
О, це прикольний костюм.
І це. Ой, це теж такі ось, наприклад, джинси, їх треба віддільно ложити, бо це
Ну це ж не домашній, це ж ти в ньому ходиш, да?
дома.
А, домашній.
Ну а куди ж ти в ньому будеш?
То ти аби окрема поличка домашня і джинси.
Да. І віддільно оце треба складати, бо ці джинси я не. Оце я буду викидати.
Що з ним не так?
Все з ним не так.
Та, а воно відбілює чи не відбілюється, да?
Воно страшне і велике. Ні, у нього такий колір.
А, це такий був молочний?
Ага.
Так а чого воно ж нормально?
Ні, мені таке не нравиться, я не буду носити. Воно в мене вже годами лежить.
Серйозно? Ну все. То де ж твої сміттєві пакети?
Десь на пол. Десь на пол викидай, потім складеш. Оце я теж буду викидати. Я вже цю спідницю перекидаю 150 разів, я не буду її носити.
Ну, як викидати? Можна просто біля цього контейнера поставити, хтось забере.
Да.
То його викидати не треба. Я просто так буду складати сюди.
То я ж те теж, да.
Да.
Ну, мені нема кому дати. Це восьмий розмір, еска, це, да, навірно, 36-й. Мені нема кому дати. Якщо в тебе є, можеш взяти. Вони в них гарний стан, ну мені, я ж вже скіні взагалі не хочу. Дивись на мене.
То все також покладемо.
Подивись на мене і подивись.
І мені здається, носять скіні.
Ну,
Так, все, джинси закінчилися.
та я не знаю. Да, навіть.
А ось ще.
А, бач, ці я теж не буду носити. Я їх буду викидати.
Що з ними не так?
Що вони на мене великі?
Страдіваріус. Серйозно?
Ну да. По-друге, вони, дивись, вони вже все. Вони вже поняли? Ой, блін, сама. Ось диви, бач, тут уже дирки, тут уже нема що шити. Не знаю.
Ну да, а це що таке?
Це я зашивала дирку.
А вона була там просто.
Була дирка, але я віднесла в ательє, і вони мені зашили.
Ну добре, то що, теж навикидалось?
Да. Це теж. Це мені мама дала таку юбку.
Що це?
Я щось в мене в голові, знаєш, такі були образи під.
О, щось я вже в мене якесь дежавю, ти мені, мабуть, вже це розказувала.
Ні, то в мене ще була похожа.
Це тьотя Іна.
Да, ну в мене ще була одна.
Це її юбка.
Я не знаю, де вона її взяла.
Її молодості.
Чи їх хтось отдав, я не знаю.
Ну ок. Все, джинси, давай, де поличка з джинсами?
Та ні, ось ще одні.
Де буде поличка з джинсами?
Та тут, блін.
Не зручніше тут?
Я не знаю, ми просто туди запхнемо те, що я рідше ношу, то ти їх ложи поки з краю.
То може в тебе не буде стільки речей?
Ні, ну в мене все одно, наприклад, спортивний костюм.
Так, давай тоді новенькі футбас відразу поскладаємо.
Футболки всі, кстати, треба гарно скласти і туди їх запхати, бо я їх зараз не планую носити.
Ну, понятно.
Хоча у мене на роботі дуже жарко, і я ходжу на роботу тільки в футболці. Мені її було жалко. Ось диви, що з нею стало.
А моєї мами з нею ок все.
Диви.
Так дома носить.
Так дома й ношу, я ж не викидаю, вона мені така.
Ну, то о, нормально.
Сплю її.
Шкода, а вроді мами моєї все нормально.
Що?
Це свічкою щось погано.
Що таке?
І з цією свічкою погано дуже.
Чим допомогти?
Що таке?
Ну, це
Класна така юбка, звісно.
Угу.
звісно, то будуть відкриті хорошо.
Звісно. Іди ти на вулицю з папою зараз підеш.
Не, хай буде відкриті.
А ми ж відео знімаємо.
Ми відео знімаємо.
Ми закриємо. Ти якщо схочеш, то приходь.
Ні, хай буде таке.
Ні, Варь, то і мені доведеться заперти взагалі двері.
О, ще одна спідничка.
Да. Мене...
А твої речі будемо перебирати?
Ні.
Да, буде.
Чого?
Ти покажи, що в тебе вже шухляди в комод не закриваються.
Покажеш? О, зараз Варя покаже свої шухляди. У, все таке рожеве.
Подиви, вони навіть не відкриваються.
Угу. Ой, не падаємо, дитино. Не падаємо.
А це не закривається.
А ця закривається, то ще можна, да, пихати туди? Да. Ого. Оце таке гарне.
Ну,
Угу.
Це Аня. Це Ігор малював?
Да.
Це мій двоюрідний брат малював. Прикольно.
Варь, ідеш?
Щось трошки ще познімаємо.
Ідеш? Оця ось, диви, як вона збіглась. Ну, я просто не знаю, як.
Яка? Що?
Ну, оцю, що ми з тобою купили, вона стала набагато менше.
Так, дуже негарно виглядає.
Кофта, ну вона якась непонятна, з голими цими, мені вона щось не дуже нравиться.
А чим мені треба?
Я нікуди її не ношу.
Ось я поскакаю, щоб вона у водичку вмокнулася. Так щоб буль, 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 буль,
Так, то це ж ти не розхламляєш?
Ні, ні, це просто я буду.
буль, буль, буль. Все готово.
Готово?
Так.
Дуже чудово.
А
Так, ось ще якась полосатик.
Субота буде.
О, це теж сінцея.
Та в мене все сінцеє.
Дуже класно.
і субота, субота. Прошу бахнула у ліжку, ви в ліжку покидали весь одяг.
Оце я викидаю.
Так.
Смийте для
І
Кофтина яка.
одягу.
оцю я теж викидаю.
Пушистик.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good
То в мене й шортики.
Так, розхламляємо.
mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
Ось у нас уже така кучка. Мала куча, більша луча.
Set a goal you control and the steps you take.
Так, вже ось це поскладали. Ані подобається отака система зберігання. Мені таке не досить зручне, ну, якщо людині подобається, то нехай. Краще так, аніж якийсь безлад. Ой, мені так ось подобається. Подушка така гарна.
А вона, до речі, така, мені навіть кажеться, що може це і натуральна даже шкіра.
Так там уже написано, ні?
Не знаю, вона вже в мене просто давненько, і вона цей.
Є якісь етикетки?
Да. Хоча це такий виробник, що вряд ли цей, вряд ли може. Не знаю, ну вона якісна, бо вона не тріскається, не рветься, вона вже в мене давненько висить. Бачиш ти склад? Ні, 100% поліестер.
Угу. Ну, м'якенька, да?
Але така вона. Да, і не тріскається, вона вже в мене ще до народження. А ні, після аварії. Ну, але тут.
Ну, носитимеш, да, її?
Да, носитиму. Просто це ж, що не під пальто. Ну, це таке, воно нормальне, але я його не ношу. Мені жалко, наче викинути.
Показуй, що це.
Це кофточка мама мені в Польщі купила. Хоча ні, може й буду носити. Потрогай, яка вона м'якенька.
Ух ти, да.
Я не знаю, що я не ношу. Буду носити.
Так гарно, да, джинсами.
Та гарно, ну, це ще так.
У нас велике розхламлення, а ти ті полиці не чіпаєш.
Це буду Ну, оце, да.
То це викидаємо? О, це таке, наче якийсь вафельний рушник.
Оце ось просто светри Максові. Я це не буду викидати.
А Максимуму вони треба?
Я не знаю, вони нормальні, він їх носив. Що зараз, я не знаю.
То може в нього запитати?
Панка, я ще її теж зараз не ношу, бо це мої брюки теж концертні.
Угу. О, то клади ось ці концертні брюки туди.
Давай, давай, я це теж так подумаю.
Ось вони.
І ще можна сюди ще щось даже покласти. А це дитяче?
Давай кинемо в кучу. А.
О, а в мене там воно ще й доросле є. Слухай, я й забула. Ти представ, який в мене тут завал.
Де? О, норм.
Та я тобі кажу, тут риця і риць. Оце викидать.
Що це?
Светр такий із спинкою.
Ух ти, а що з ним не так?
Ну, я не ношу.
Вже бачила на тобі.
Бо йому вже років 10.
Ну, а де я бачила на тобі?
По-любому якийсь раз. Ну, може, на чийомусь ще до народження.
Так, ти хочеш цей светр викинути?
Раз вділа. І плюс ще то, коли були зими холодні, як Варя тільки родилась, що я на вулиці часами гуляла, я його носила. Ну, зараз я взагалі його не ношу. І я його не носитиму. Того не знаю. Таке собі.
А мені такий колір іде?
Поміряй. Та ти темно тобі все йде. Ось оцей купальничок, що я кажу, що я цей.
Ой, дуже гарний.
Ну, не знаю, подивимося літо.
I try to pick one thought, have some concentration.
Дамо йому другий шанс.
And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Сніг пішов, клас. Сніжок, сніжок. Сьогодні 3 лютого, понеділок.
Wake up, today's gonna be a good day.
Клас.
So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though.
Погребуся ще в Аніних парфумах. Так, це я знаю, це я Ані віддавала Екло Oriflame. Так, це якісь в неї були, мабуть, на замовлення, з якого це сайту Parfum City. Трусарді Донна, це Кароліна Геррера. Так, о, це Депава. Що в нас тут було? Love, це був Кіліан, я Ані віддавала. Донна. Да, це вони. А це Кароліна Херрера. Щось неясно. О, ні, мені такі не подобається. Ще у Ані є Ember Elixir.
Мені дуже подобалися. Вони вже в тебе, мабуть, такі старючі.
Це не ти мені подарила?
Ні, не я.
Валя. Ну, а старючі їх вже ж.
Старючі. А, до речі, десь дивилася, як правильно зберігати парфуми, то вони мають всі бути в темному місці у коробочках.
Да.
Угу. Я ніколи так не зберігаю.
Але хоч вони старі, вони все одно всі, я ними всіма періодично користуюсь, вони всі нормально тримаються, ну вони стійкі.
Угу. О, Брітні Спірс, Брітні Спірс. Клас. Смачні такі, полуничні. Оці мені подобаються. Москіно той. Number two. Угу. Вони такі солодкі, мильні. Дуже класні, дуже-дуже. А оце ще Макс Мара. А, це я чого я кажу весь час Макс Мара? Якщо тут написано Міра Макс.
Ні. Не знаю.
Міра Макс. А що це за парфуми Міра Макс?
Що? Це ж ти мені.
Прикол.
А, ні, то тільки.
Та яке я, не я.
Бо ти мені щось з того дарила.
Я тобі подарувала екла. Ну, оці бордові. Угу, солодкі, це варені. Кльово. Це з вареним я вже тобі не зможу допомогти. У нас купа.
І штани я ще викинула.
Що це за штани?
Це мої беременні штани.
Беременні?
Да.
Вже не беременні вони?
Уже ні. Плюс, наче жалко, а літом вділа, думала, буду носити, жопа по коліна висить, коротше.
Угу. Та не жалій. Не жалій. Це як жаліть, кожну річ можна брати, жаліть і плакати над нею.
То я ж тобі про що кажу. Так,
Варя не хоче носити халатик, а Кирил ніколи не хотів надягати піжами, скільки я йому їх не купувала. І я ось уже пару років йому нічого не купую.
Варя теж.
Дитина спить в трусах, в майці і все ок. Ну, це, до речі, також може, це, мабуть, не буде ніколи.
Ні, ну оце я все ношу.
А, ну ладно.
Оце можна викинути.
Що це?
Це плаття, але воно просто на мені тупо кожну складку видно.
А, ну добре.
Таке воно наче й гарне, але. І я десь сяду, вічно на нього все чіпляється, коротше.
Угу.
Завтра буде вся луначарка в цих міхах, оці бомжихи, що зверху алкашки живуть. <laughs> Будуть в міхах моїх ходити.
Да?
Да, буде завтра іти модно в джинсах. Помниш, ми колись з тобою йшли, і йшла алкашка, і ти кажеш, такий колір волосся, і хотіла так би покрасити, то не покрашу. А завтра вона буде йти в моїх джинсах і в светрі, і ти скажеш, я б теж такі джинси носила.
Я реально казала, що в неї класна зачіска?
Колір волосся, ти кажеш, якби й хотіла так покраситися, то не покрасила.
Ні. Боже, я не знаю, що в мене з пам'яті, мабуть, треба щось пити для мозгів.
Ну, бо ти не я придала значення, бо вона ж типа живе, ну, в моєму домі, я її знаю, а ти ж її перший раз бачила і може й останній. То чого б тобі це запам'ятовувати?
Насправді це дуже страшно.
Алкашка чи бомжи?
Алкашка, і те, і те.
Так це осознаний вибір, Лен.
Кирил мені каже, подивися на мужика, який риється у мусорці. Він же ж виглядить вроді нормально. Він бомж. Я говорю, так а не обов'язково ж бомжі лазять в мусорках? Я просто знаю, що у нас в комплексі, ну якби у нас в комплексі.
Ні, є люди, що лазять. Диви, в мене звільнилась просто полка.
У нас в комплексі дядько ходить, просто собирає коробки, макулатуру здає. То він же ж не бомж і виглядить нормально. Але теж я його часто бачу, він длубається у смітнику.
У нас теж є такі жінки. Я не думаю.
Боже, це моє плаття.
Хоча, Лен, я ж не думаю, що вона його носитиме.
Аня, йому 1000 років.
Оце. Я не думаю, що вона.
Боже, йому 1000 років. А насправді така тканина, що Ліза могла б лялькам щось зшити.
Забирай.
Ой, не буду я нічого забирати, викинем.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Так, ну що, у нас два мішка. Так, беремо? Беремо. Погнали. Ого, важкі. Погнали.